Вітаю! Сьогодні ми з вами поміркуємо над тим, за яких обставин права людини можуть обмежуватися та що можна назвати порушенням прав людини. Розпочнемо з того, що усі ми наділені правами. Але це не означає, що ми можемо діяти так, як нам заманеться. Іноді наші права вступають у конфлікт з правами інших людей. Наприклад, наше право збирати та поширювати інформацію може вступити в конфлікт із правом іншої особи захищатися від втручання в її особисте життя. Наприклад, ваші однокласники без вашого дозволу розмістили ваше особисте фото у Facebook. Інколи конфлікт виникає між самими правами, і тоді важко оцінити, яке право є більш важливим. Людство вже давно зрозуміло взаємозв'язок прав з відповідальністю перед суспільством. І саме ця відповідальність диктує необхідність застосування обмежень. Виникає питання, що це за обмеження? Хто може їх застосовувати? У ситуаціях, коли необхідно гарантувати безпеку населення, підтримувати правопорядок, влада може обмежувати певні права людини, як от під час пандемії чи воєнного стану. Однак, обмежуючи права людини, влада має обов'язково дотримуватися визначених умов. Інакше таке втручання буде вважатися вже не обмеженням, а порушенням прав. Що це за умови? По-перше, влада не може втручатися у наші права безпідставно. Обмеження має мати певну мету. Вичерпний перелік таких цілей записаний у міжнародних договорах з прав людини та законах, прийнятих на національному рівні. До нього входить захист прав інших осіб та цінностей, безпека, територіальна цілісність, суверенітет держави, суспільна мораль, авторитет, правосуддя та інше. По-друге, ніхто не може обмежити наші права, якщо можливість такого обмеження не передбачена законами нашої країни. І по-третє, форма обмеження права має бути прийнятною у демократичному суспільстві. Іншими словами, обмеження може мати місце лише у тих випадках, коли немає інших способів досягнення тих цілей, заради яких воно застосовується. У Конституції України ми можемо знайти такий перелік цінностей, для захисту яких в окремих випадках державі дозволено втрутитися у права та свободи людини. Наприклад, це може бути гарантування національної безпеки, захист суверенітету і територіальної цілісності держави, забезпечення громадського порядку з метою запобігання заворушенням чи злочинам, охорона здоров'я і моральності населення, врятування життя людей та майна, захист прав і свобод інших людей.
Підтримання авторитету і неупередженості правосуддя. Цінності, заради яких може бути обмежене право, зазначені в тих самих статтях Конституції, якими це право гарантоване. Але треба пам'ятати, що, на жаль, держава може зловживати обмеженнями. Історія показує, що часто під приводом захисту певних цінностей держава чинить наступ на права людини. Саме тому ми завжди повинні пильно стежити за діями законодавців та державних службовців і бути готовими захищати власні права. Варто наголосити, що забезпечення прав людини відбувається у відносинах між державою, через її представників і особи. Механізм захисту прав людини побудовані на тому, що державна влада а. не повинна втручатись у приватний простір людини, б. гарантує дотримання прав людини, реагуючи на протиправні дії інших осіб. Також варто додати, що знання своїх прав і механізмів їх захисту є запорукою не лише розуміння того, коли їх порушують, а й вирішення проблемних ситуацій. Тут за потреби можна скористатись так званим міжнародним білем про права людини. Це неофіційна назва збірки трьох документів, укладених ООН, в яку входять Загальна декларація прав людини, Міжнародний пакт про громадянські і політичні права, Міжнародний пакт про економічні, соціальні і культурні права. Ця збірка є авторитетним набором міжнародних стандартів прав людини. Наостанок додам, що у сьогоднішньому швидкоплинному суспільстві усі ми маємо завжди слідкувати за тим, щоб наші права не порушувалися. Але також маємо звертати увагу та запобігати порушенню прав інших людей. До зустрічі!